На Волині знайшли тіло 20-річного чоловіка. Як зазначили в ДБР, це молодий офіцер одного з підрозділів поліції у Чернівецькій області.
Сьогодні близько третьої ночі молодший офіцер одного із підрозділів Національної поліції у Чернівецькій області ймовірно скоїв самогубство із застосуванням вогнепальної зброї. Поліцейському було 20 років. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування триває, встановлюються всі обставини події.
Що робив поліцейський з Чернівців на Волині та що кажуть його колеги? Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» за офіційним коментарем звернулись до ГУНП в Чернівецькій області. Там повідомили, що наразі інформацію, що стало з їхнім співробітником, вони не володіють.
Уточнити деталі стосовно цього, там сталося.
Дивіться, наразі поки що у нас немає інформації про це.
Вам нічого не повідомляли?
Наразі у нас немає інформації по цьому, тому нічого нового не можемо вам повідомити.
Проте запевнили, коли їм стане відома інформація стосовно їх співробітника, повідомлять, тож деталі згодом.